Добрий день! Сьогодні у нас урок про декорування дому на прикладі двох магазинів. Поки я готувалася до цього уроку, отримала величезне естетичне задоволення. І я дуже рада, що ось цей урок вийде, тому що ну, це просто щось дуже надихаюче для мене. Отже, буде два магазини. Це дорожчий магазин, так? Ось це буде магазин бюджетніший. І на прикладі саме них, знаєте, таке інь і янь, щось такого плану, покажу вам, які є варіанти. Давайте почнемо, наприклад, з дорожчого, це є Хомелі. У них є товари з Zara, з H and M Home, багато з Ікеї, так, вони обирають такі найтоповіші позиції. Для прикладу, набір з трьох ваз вартує тисячу п'ятдесят гривень, так, таця вартує дві тисячі гривень. І одразу порівняємо з магазином, де я також часто замовляю, наприклад, тут кожен виріб приблизно плюс-мінус там сто п'ятдесят гривень. Тобто вироби можна, три вироби на чотириста п'ятдесят гривень купити, придбати. В чому різниця? В тому, що це різні виробники і там з-за кордону везуть, тут з України, і е, тут найтрендовіші такі позиції, так? Ось тут потрібно знати, що замовити. Я вам розповім, що краще, тому що в кожному магазині є свої плюси-мінуси. Отже, йдемо до е, Хомелі. Я вам покажу на їх прикладі, що зараз просто дуже сильно в моді. Отже, ось такі два столи, може бути навіть один стіл на вузьких ніжках, вони просто зараз в тренді, дуже сильно в моді. Далі, зверніть увагу на бра, воно таке лампа, воно таке з керамічною основою. Оце зараз просто тренд трендовий, воно дуже зараз модне. І свічки, але бачимо, тут чотири предмети, краще би виглядало три, правило трьох. Далі йдемо. Це те саме фото, просто з іншого ракурсу. Бачите, ось тут вже гармонійніше, коли видно три свічки і по боках два предмети в одному кольорі. Дуже гарно насправді. Далі, ось це взагалі якісь такі ліпнина незрозумілої форми. Бачимо, що правило трьох, так само як дизайнер розповідала на уроці, що кожен наступний предмет має бути на тридцять відсотків більше, ніж попередній. Оце правило трьох. І ці предмети утворюють такий ніби трикутник. Якщо провести такі прямі лінії від вершин кожного з предмету. Дуже гарно, насправді, елемент такий мистецтва. Так? Такі декори підійдуть найкраще для сучасних таких інтер'єрів.
Для мінімалістичних. Для більш класичних підійдуть плетені корзинки, плетені сумочки, органайзери, тобто все ось таке воно дуже гарно буде підходити під більш такий класичний інтер'єр. Далі, знову ж таки, теж бра з керамічним е, низом. І ось це, це картина, бачите, вона без малюнку, але на ній просто є рельєф, теж зараз дуже модно. Далі ось такі різні тарілки без підніжки, з ніжкою, дуже багато різних форм, це просто зараз топ в моді. Наприклад, якби ось це було тарілкою, верхню частину вази, так, зрізати, це теж би було, ну, дуже-дуже в... зараз доречно. Далі йдемо. Е, ось така голова, так, її можна просто одна до одної ставити, або між ними книги, книги ставити. Дуже модно, красиво, гарно, по-сучасному. Е, ось такі є пуфи. До речі, ось такі ще є вази у магазині Aroma Candle. Е, в мене така теж, до речі, є, але без кришечки, дуже гарна. Йдемо далі. Е, так, так, так. Ось такі три різної форми вази. Так, е, і вони можуть навіть без квітів е, використовуватись, можна і квіти туди ставити. Е, ось такі підставки біля дивану, скляні, керамічні, дуже модні, і книги інтер'єрні теж зараз в самому піку. Е, вибирайте найперше, щоб вас радувало, але водночас, щоб воно було сучасне. Далі такі пуфи, ось тут видно свічки, теж актуальні. Вази керамічні, зараз вони просто на піку. Якщо чесно, я ще до них ментально не доросла, я поки що найбільше до чого доросла, в мене є ось така ваза. От, щось ближче до того, але все одно. Тобто ще, ну, є таке, знаєте, що щось входить в моду, і ти ще поки що не можеш до нього звикнути, собі взяти додому, тому що ще поки що не подобається. А подивишся, подивишся, потім вже якось подобається. І це нормально. Ось такі крісла, матеріал зараз є актуальний, але він скоро буде виходити з моди. І він не дуже практичний, в мене є з нього знайомої крісло, то воно зашурується, якщо чесно, цей матеріал важко чистити. От, але, бачите, тут пуф теж. От, але форма крісла дуже і дуже актуальна. Так, далі, ось така ваза, хотіла на її прикладі показати, які ціни в цьому магазині. Тобто ваза, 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 ваза тисячу гривень. Е, вона така десять на вісімнадцять, тобто вісімнадцять сантиметрів висоти. Наприклад, ось ця в магазині Першому, бюджетнішому, там, я думаю, в районі двісті п'ятдесят гривень, приблизно це. От, але враховуйте те, що ось тут ем, в бюджетнішому магазині так є свої теж переваги, але і мінуси. Е, добре. Так, що тут? Тут хочу сказати, що дуже модні ось такі крісла бачимо. Е, і, ой, не крісла, а столики з дерева. Це просто теж зараз в, на піку моди. Такі незрозуміла форма. Е, так, по цьому магазині хочу сказати все. Тобто тут перевага те, що все актуальне, модне, стильне, класна якість. Ви будете, ну, ваш дім буде справді дуже красиво виглядати. Тепер йдемо до іншого магазину. Які тут переваги? Переваги те, що це ручна робота, екологічно чисті матеріали і ціна класна. Мінус те, що, але як і будь-який виріб, він може побитися, так? Е, наприклад, ось такі підставочки, одна в мене трісла, але ми заклеїли, тобто там навіть не видно, десь трішки сильніше вдарили, так? Але, знову ж таки, і ось ці вироби теж можуть, ну, з легкістю побитись. Також малесеньким мінусом є те, що де-не-де може бути якась маленька, такий, як заливають форму, то може бути такий е, бульбашка повітря, так, і вона е, ну, може бути видно. Але чесно, це тільки при розпаковці видно, потім під час користування взагалі не видно. Тобто де-не-де може таке бути. Ну, тут, наприклад, зовсім немає, так? Ну, ага, от, ну, од, одну видно, так, таку бульбашку. Але насправді це, ну, взагалі, чесно, дуже маленький мінус. Ну і мінус те, що ці... Перепрошую, я щось позіхаю дуже сильно, коли записую саме такі уроки. <laughs> Е, ось ці вази, що хотіла сказати, так, мінус, мінус. Ага, в ці вази не можна заливати воду, тобто вони не беруть воду, це гіпс, бетон, вони вберуть воду, тому можна заливати ось такі, бачите, тут є така пробірочка, сюди можна. От, ось таким чином. Тепер давайте покажу, що є по асортименту в цьому магазині. Я його дуже люблю, можу рекомендувати ось такі різні штуки. Якщо берете е, ці сухоцвіти, рекомендую один, максимум два види брати. Е, так, тут всередині є свічка, або можна просто як шкатулочку використовувати. Ось такі є, бачите, чорні. Рекомендую, якщо брати додатковий колір, де є такий обводочка, то просто один, і то, наприклад, оці губи, я думаю, що не є дуже зараз актуальними. Тобто, але якщо ось тут десь намалювати так, таку рамочку вгорі, то актуально. Е, далі, ось це.
Якщо брати на, ну, такі вироби теж дуже гарні, наприклад, ця ваза десь до ста гривень вартує. От, досить гарний варіант. Ось це гарний варіант. Отаке в мене є вдома, я собі замовляла. Тільки хочу вам увагу звернути на те, що сухоцвіти беріть просто одного виду. Ну, якщо ви берете різні види, то щоб все було в одному кольорі, тому що це як-не-як створює, на жаль, візуальний шум. Воно з часом набридне. Я ось так собі вдома робила, бачите, це, це знімок екрану з мого відео. Далі. Такі класні підставочки, я їх використовувала в коридорі на навушники, потім перенесла в спальню, там теж якісь собі на них часом дрібнички ставлю. Ось це моє найперше замовлення. Тут всередині свічка дуже класна, зараз я її використовую, горить, дуже гарно пахне, тому аромасвічки теж рекомендую, вони там в районі, якщо сама свічка, то чотириста п'ятдесят, якщо з підставочкою, то десь шістсот гривень, але того вартує. Е, Так, це теж мій декор, тобто я робила розпаковку, зразу знімала, ось так виглядає. Е, так, я вже десь до року часу всім користуюся, то в мене надбилася, ну, трісла тільки одна ось така підставочка, і все. І то це, я не знаю, чи чоловік, чи дитина щось там необережно зробили так. От. Що я рекомендую? Ставити по три переважно, тобто, щоб у вас було по три елементи на одному. Якщо є така підставка, то по два елементи можна ставити. Ось така ваза теж у мене є, тільки я дуже не рекомендую брати будь-який декор з розписами, такими завитушками вже не актуально на даний час. Дуже класна свічка, я теж брала собі з такими сухоцвітами, тільки кремового кольору. Коли запалюєте, то обережно, тому що я запалювала таким пальничком по типу зажигалки, але з довгим наконечником, і е, мені квіточки чуть підпалились, тому сірничками акуратно запалюйте. Дивіться, отут все гарно, все непогано, тільки я тут, на мій погляд, забагато предметів, тобто правило трьох вже порушено, щось одне звідси варто забрати. Я би, наприклад, забрала ось цю статуеточку, ось це теж, як на мене, створює трохи візуальний шум ці коралі. Але е, в кожного свій смак, звичайно. Е, ось тут по цьому фото це декор вдома в людини, це я знайшла на просторах інтернету. Що тут, тут гарний весь декор, все файно. Що би я тут додала, просто я би розділила цей декор на дві-три частини. З однієї сторони я би поставила ось це, з іншої сторони я би поставила ось це і, наприклад, ось цю штучку та вазу. Фото я би забирала, зараз вже, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, фото є не актуальними. От.
Далі ось тут все по окремості дуже гарно. Оцей піднос гарний, ось ця, цей елемент гарний, ось ця, до речі, в мене теж така сама ваза, тільки однотонна є. Ось це гарне, але бачите, разом, ну, це вже забагато. Я, якби ж там якийсь колір був додатковий, це взагалі би було. Тому ділимо на дві частини, з однієї сторони комоду одне, ставимо з другої сторони комоду інше, і воно набагато так гарніше виглядає. Добре. Тут та сама історія, бачимо, що є візуальний шум, хоча воно, здається, все в одному кольорі, як може таке бути, але насправді дуже всього забагато. Ось це отакий підсвічник, зараз я вам покажу. А от, ось такий підсвічник, але до нього причепили багато камінчиків. І теж вважаю, що не актуально. Зараз тенденція йде до того, щоб все було однотонне. Бачите, який зараз декор? Тобто немає нічого кольорового, все мінімалістичне. Тому я вас дуже прошу звертати увагу, щоб у вас не було вдома ось такого. Звичайно, якщо воно вам подобається, радує, надихає, додає настрой, звичайно, беріть собі додому. Але зараз це взагалі, ну, вже відійшло в, на другий план. Далі ось такі всякі буси, вставки, губи, тобто все беріть, прошу вас, однотонне. Сухоцвіти теж забагато, створює візуальний шум. Тобто для сучасного такого інтер'єру все ж таки рекомендую брати максимально однотонне. Так само ракушки до цього відносяться, розписи, ось такі різні вставки розмальовані. Тобто, бачите, ви можете взяти модний, сучасний, стильний декор, але якщо він буде дуже кольоровим, це вже дуже забагато. Ви можете сказати, а в мене кольорова квартира, в мене все різнокольорове. Ну, якщо вже так, то беріть собі, якщо воно вас радує, подобається. Якщо, ну, мені, наприклад, як організатору простору, потрібно, щоб в мене вдома був сучасний інтер'єр, щоб я сучасно одягалась, так, мала гарний макіяж. Тому що я на своєму прикладі, на прикладі свої, свого дому, наприклад, декору, так, показую, що я слідкую за сучасними тенденціями. Так само і з одягом, з макіяжем. Якщо я добре виглядаю, є більша така довіра. Та? Тому якщо у нас є спеціалісти, які показують свій дім, наприклад, клінери, дизайнери інтер'єрів, дуже важливо показувати це. Так? Далі ось тут все гарно, ось це мені золоте подобається, так, обводочка, тільки губи, знову ж таки, ні. Тут все те саме, що казала, я би брала однакові сухоцвіти, однакового кольору. Зараз вам покажу, як в мене. У мене є... Зараз, зараз... Дивіться, бачите, ось тут, наприклад, є декілька видів сухоцвітів, навіть бавовна, але воно виглядає в одному е, стилі, так, в одному стилі. Тому дуже не рекомендую набирати багато всього різного.
Далі, ось тут теж рожеве, біле, тобто беремо однотонне. Аналогічно. І, до речі, хочу сказати за стабілізований мох. Він був в тренді в двадцять третьому році, в двадцять другому. Зараз все, він вже відійшов в забуття. Тому, кого цікавить, бачите, треба вміти обирати. Магазин дуже бюджетний, дуже екологічний, класний. Просто треба знати, що обирати. І від цього магазину у вас буде подарунковий сертифікат за кращий результат на п'ятсот гривень. Тобто ви три вироби собі зможете взяти. Що я брала собі? Ось таку вазу брала, ось таку, ось таку. Тобто ось це все я можу щиро рекомендувати. Ну, ось ці вже статуї вже потрішечки відходять в, в двадцять третій рік, в моду двадцять третього. Поки що актуальні, але скоро вже відійдуть, щоб ви так собі мали на увазі. Ну, все. Отже, звертаємо увагу, бачите, тут вже зовсім інша естетика, і ціни, звичайно, інші. Але дуже цінно і дуже, знаєте, таке воно надихає. От. І, до речі, ціни тут взагалі адекватні. Ну, тисячу гривень за три вази. Це взагалі нормальна ціна. Чи, наприклад, ось це. Це рахується витвір мистецтва, так? От. Так, це все, що хотіла вам сказати. Можете зберегти ось цей магазин собі, якщо вам цікаво. І ось це. Чому обрала ці магазини? Бо я особисто на них підписана, слідкую за ними, і вони мені так по естетиці дуже відповідають. Ну і з цього магазину я робила замовлення двічі. Все.